О, ні! Вони зіпсували мою улюблену франшизу! Це непоправна шкода на всій її історії! Як вони посміли щось взагалі змінити? Це зовсім не про неї.
Name underscore franchise.
Чому вони намагаються апелювати новій аудиторії, якщо ми основа для цього, ми це все створили? Хіба ви не...
I hate this channel.
Коротко кажучи, це снобізм. Знаєте, я намагаюсь уникати якраз чогось подібного, бо розумію, що це <laughs> буде геть нездорово з моєї сторони. Але для багатьох саме така поведінка є не тільки цілком прийнятною, а й такою, яку треба нав'язати іншим. Але про все за порядком. Якщо щось стає популярним і не менш часто прибутковим, то з цього однозначно спробують зробити франшизу. Розпочнуть, напевно, з класичного ідеального сиквелу, тобто дати практично те саме, що й було раніше, але всього більше. Такий підхід часто спрацьовує та приводить нову аудиторію. Звісно, формат ідеального триквелу практично не зустрінеш, оскільки це вже вважатиметься поганим тоном, а тому творці часто вживаються до чогось геть іншого. І тут починається відповідний конфлікт у тому, що певна спільнота полюбила першу та або другу частину за певні її ознаки, і видозміна чи відсутність цих певних ознак у подальшому творі викликає непорозуміння і невдоволення. Будь ласка, зверніть увагу, які саме слова я використовую та як саме. Наприклад, я не кажу, що умовна третя частина, яка відрізняється від попередніх, може бути поганою. Навпаки, вона може бути навіть хорошою, але певних людей дратують саме її зміни. Так, я розумію, що для Homo sapiens найбільш стабільним психологічним станом буде саме відсутність змін, тобто стабільність і, відповідно, передбачуваність. А якась зміна робить ситуацію непередбачуваною і приводить до стресу. Не обов'язково стрес тут у негативній конотації. А це можна накласти практично на будь-що в нашому житті, від стилю життя до конкретних уподобань. Питання цього відео в тому, як певна група людей переживає ці самі зміни у чомусь, що їм подобається. І нарешті вже вимовити те слово, для якого я проводив такий довгий та дещо дивний вступ, так звані олдфаги. Цим словом зазвичай мають на увазі певних людей чи групу зі спільноти шанувальників чогось, які вважають себе такими, що достатньо довго пов'язали себе з чимось, щоб їхня думка мала суттєво більший вплив, ніж ті, хто пов'язали себе недостатньо довго. І це пояснення саме по собі, ну, теж не має негативної конотації, бо такі люди часто можуть знати суттєво більше за пересічного споживача та підтримувати щось улюблене в інформпросторі, навіть якщо немає особливих приводів на те.
Я кажу про щось, бо тут немає прив'язки до якогось конкретного типу мистецтва. Це можуть бути як ігри, чи кіно, так і книги, чи щось довготривале. Проте я нагадаю, що у слова «oldfag» з самого початку була конкретно негативна конотація, а саме воно складається з двох слів «old», тобто старий, і «faggot», тобто, ну, грубо гомосексуаліст. У нашому лексиконі можна знайти аналог по типу «старий пердун», тобто літня особа, яка переважно тільки й робить, що скаржиться та шкодить іншим. Бо вони, бачте, достатньо прожили, та взагалі раніше було краще, бо трава була зеленіша і пісюн стояв. І якби ж вони тримали цю думку при собі, але ні, їх задача саме в тому, щоб насадити цю свою думку іншим лише тому, що вони старші. Розумієте, про що я? Певен, у вас були такі випадки особисто. Однак повертаємось до спільноти по чомусь популярному. У кожній такій буде якась група саме таких олдфагів, які будуть дуже невдоволеними тими чи іншими змінами, просто за сам факт змін, без урахування якості чогось, і вважають за належне висловити свою думку щодо цього, і, не менш важливо, нав'язати її так званим ньюфагам з позиції олдфага. І нерідко бувають випадки, коли якась незнайома особа послухає такого олдфага і складе свою думку саме на його тезисах, або що. Звісно, у тебе може виникнути думка, а чи не являюсь я особисто, тобто саме я, не ти, таким самим олдфагом? От саме тому я й розповів на початку, що намагаюсь уникнути подібної ситуації, відокремлюючи те, що мені подобається слеш не подобається, суб'єктивно та більш об'єктивно. Якщо мені щось подобається, що може піти всупереч з думкою інших шанувальників чогось, то я це все одно висловлю і розкажу про це як щось суб'єктивне. От, наприклад, якщо дати запитання в дусі, яка найулюбленіша гра From Software за часів Міядзакі, то напевно більшість обере Dark Souls три, або Elden Ring, або Bloodborne. Я ж скажу, що моєю улюбленою грою цього періоду буде саме Dark Souls два. Прекрасно розуміючи, що це дуже непопулярна думка серед тих, кого можна назвати прихильником ігор From Software за часів Міядзакі. Ну, як мінімум, я Bloodborne не проходив, а тому не бажаю висловлювати свою нічим не підкріплену думку по цій грі. Все ще чекаю, коли воно стане грабельне на емуляторі. Олдфаги ж, радше за все, будуть стверджувати саме про першу Dark Souls як гру з найкращим левел-дизайном, лором та іншими дрібницями. Втім, на щастя чи на жаль, якщо брати це питання максимально загально, то радше за все відповідь буде саме Elden Ring.
А все чому? Тому що гра продала стільки ж, скільки трилогія Dark Souls разом узята, і, відповідно, привела більше нової аудиторії, ніж будь-коли до цього по іграх From Software. А тому будь-який інший снобізм просто зіткнеться з чисельною перевагою Elden Ring. І, відповідно, <laughs> конфлікти по цьому питанню переважно залишаться, ну, типовими срачами в стилі «яблуко чи груша». Можна, звісно, навести більш глобальний і дещо узагальнений приклад. От давайте візьмемо останній кінопродукт по франшизі «Зоряні війни», а саме серіал з назвою «Аколіт». Ну, якщо ви бодай трохи в курсі про цей випадок, то напевно чули про те, що цей серіал закрили без можливості продовження на другий сезон через вкрай незадовільні рейтинги. <laughs> Певен, що перше, що у вас може спасти на думку в цьому випадку, якщо ви не дивились серіал, це, напевно, наслідок тої самої так званої woke, яку у нас використовують як повістка. Та не та повістка, дурні. Що з урахуванням політики правовласника Disney все ж може мати певну слушність, але на мою думку, хоча зауважу, що я цей серіал не дивився і подальша моя мова базується на гаданні по зірках, радше за все там просто не цікавий ні сюжет, ні персонажі. Бо часто у погоні за різноманіттям представництв всього-всього забувають про те, щоб це все гарно сюжетно обіграти і щоб актори постарались відповідно. Тобто, навіть якщо продукт буде весь з себе такий мегапрогресивний, але насправді цікавий, а персонажі захоплюють і хочеться дізнатись їх подальшу долю. Окей, існування Конкорда дещо ламає цю тезу, але там насправді велика сукупність проблем, а не лише через дивакуватий дизайн персонажів. Та й це не є франшизою, щоб там існували якісь олдфаги, які б скаржились на те, що гра зіпсувалась часом. Окрім як жарту про те, що вона протухла. Ха! Ну і наведу ще один приклад, який вибісив вже особисто мене. Ви, певно, знаєте про зомбі-режим Call of Duty та те, що є окрема спільнота саме по цьому режиму. Втім, певен, що ви не знаєте, наскільки ця сама спільнота протухла завдяки саме олдфагам, які вважають себе переважною більшістю, хоча насправді становлять меншість. Причому дуже гучну і агресивну меншість. І ці самі олдфаги підтверджують це кожним разом. Режим Outbreak у Black Ops Cold War відстій, тому що це не раундове зомбі. Раундові зомбі у Black Ops Cold War відстій, бо воно занадто легке і взагалі не як зомбі Black Ops три. Зомбі Vanguard відстій, бо воно не як зомбі Black Ops три. Зомбі ем ве зе відстій, бо воно не як зомбі Black Ops три. Зомбі Black Ops шість відстій і взагалі найгірший режим в історії, бо воно не як Black Ops три, навіть якщо ця гра ще навіть не вийшла.
Помітили, що тут щось повторюється? Ну так, зомбі-режим Black Ops три, той самий ідеальний зомбі-режим, який свого часу критикували теж дуже часто. Знаєте, я навіть зроблю наступне. Серед більшості так званих олдфагів найкращою мапою серед усіх Round-Based Zombies вважають Shadows of Evil. Перейдімо до трейлеру цього відео і прогортаємо коментарі до найперших, що з'являлись у цьому відео. Звісно, я міг би це зробити вручну, але сервіс Хедзі зробив це за мене, і всього за кілька кліків я можу одразу перейти до найстаріших коментарів під цим трейлером та подивитись, які з них набрали найбільшу кількість лайків, що може свідчити про згоду багатьох глядачів з думкою автора. Отож, ці зомбі круті, не можу дочекатись. Дивовижно. Ви серйозно, Treyarch, ви типу серйозно не слухаєте своїх фанатів? Ми хочемо зомбі, як Рітгофен, Демпсі, Ніколай і таке. Типу, що за б***? Чуваки, ви все б***ь в режимі, я не жартую, це б***. Чи я один задовбався від футуристичного б***ь мультиплеєра, але і мій улюблений б***ь зомбі-режим був єдиною причиною, через яку я купував гру. Ваша б***ь гра була, якби зомбі були б хорошими, але ж ні, ви б все з новими персонажами. Я думав, що бачив зміну з Origins, але ні, ви серйозно б***? Я в це не можу повірити, наскільки б***ь все, я не хо... я хочу просто зомбі, як World at War, а не оцю б***. Я не певен, як до цього ставитися. Чорт, я очікував оригінальних персонажів у цій грі. Дивовижно, не можу дочекатись. Що ж, це було розчаровуюче. Чому Майкл Кондрі один із персонажів? Відчувається як Bioshock, і я люблю це. Туру-ту-ту-ту. Де оригінальна четвірка персонажів? Один я був на хайпі, доки не з'явились прибульці. Виглядає круто. Для шестирічного. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ну, це відстій. Я очікував чогось суттєво кращого, але вони все я не купуватиму. Я сподіваюсь, ви приберете це іншопланетне. На секунду я був розчарований, але все одно на хайпі. Чуваки, змиріться, не буде більше ігор з оригінальною четвіркою. Я люблю, коли вони кожного разу по-різному. Виглядало круто, доки не з'явилось та з Ghosts. Call of Duty офіційно мертве.
Чому вони зіпсували зомбі? Чи один я відчув типу TimeSplitters два з цього трейлера? Поєднання Extinction та зомбі. Е, хтось ще вважає, що прибульці зруйнували зомбі? Чому вони не можуть просто зробити як Black Ops два? Воно було ідеальним! Нащо все псувати? О боже, це відстій! Думаю, ви не отримаєте від мене гроші у вересні. R I P, Зомбі, World at War, Black Ops два. Я знаю, що воно виглядає жахливо, але все ще хочу грати в це. Ну ж бо Treyarch. Мені це дуже подобається, але я скептично налаштований, що немає перка кола машин, а машини жуйками круті. Хочу бачити більшого для висновків. Виглядає жахливо, воно було хорошим, доки не з'явились ці прибульці. Краще б воно мало відчуття класичного зомбі, бо якщо це не так, то це розчарування. Я очікував старих персонажів з World at War чи Black Ops один. Ні-ні-ні-ні-ні, ви що, не вивчили нічого з Black Ops два? Ми хочемо Демпсі, Такео, Ніколай і Ріхтгофена. Ну, принаймні це не як у Advanced Warfare з футуристичними зомбі, що стрибають навколо. Мені це подобалось, доки не з'явились прибульці. Хтось взагалі хайпує від цього типу серйозно? Що взагалі трапилось з зомбі-частиною про зомбі? Там було ще багато різних коментарів. Від пояснення того, що звична четвірка персонажів буде на бонусній мапі The Giant, так і решта коментарів в дусі «Ви все зіпсували» і до «Я на хайпі». Коротко кажучи, загалом з часом ні чорта не змінюється. З'являється щось нове, то на це одразу налітають так звані олдфаги, для яких ви все зіпсували, а потім з часом вони ж або інші будуть казати про те, що ця мапа, гра, режим була так недооцінена свого часу. Ага, хто б міг подумати. Ні, щоб критикувати за погані рішення, як це повинно би бути. Так ви просто критикуєте за будь-які зміни. Виростіть вже! Недоношені! І цікаво то ще те, що у перерві між цими срачами вони займаються такою, не сказав би, що дурницями, але там дещо інше. У Black Ops три ходить легенда, що крім звичного супервеликодки, за виконання якої вони отримують пістолети ер ка п'ять та його аналоги на інших мапах, є ще неможливий великодній кве... секрет, який залишив Джейсон Бландел по всіх закутках зомбі-режиму Black Ops три. І результат цих багаторічних пошуків з дві тисячі п'ятнадцятого року привело їх до штурмової гвинтівки ка ен сорок чотири у чотиривимірному кубі.
Так, це, по суті, все на цей момент. Певно, що вони навіть не замислюються про те, що неможливий великодній секрет – це просто тролінг від Джейсона Бланделла, щоб ті, хто вважає себе істинними фанатами, шукали те, чого насправді немає, відшуковуючи зачіпки, яких не існує. Саме те, що потрібно людям, які шукали рішення мапи Revelations цілий тиждень, тому що там серед обов'язкових етапів треба стріляти у конкретні каміння по всій мапі з певною зброєю. Дуже, чорт забирай, весело. А потім вони ще дивуються, а чого це раптом розробники починають згладжувати криву складності, починаючи з Black Ops Cold War? Вам що, не весело виконувати неінтуїтивні квести, щоб отримати доступ до базових підсилень? Вам що, не подобається квест, де треба шукати конкретну зорю на зоряному небі, яка блимає кодом Морзе, щоб отримати трохи сюжетного лора? Ні, я не жартую, це буквально секрет на мапі Voyage of Despair, яку вирішили десь через три роки після релізу мапи. Ох, вам краще не знати, які ще секрети там повіднаходили. І для кого це все було створено. Коротше, якщо вже критикувати щось, то за справді щось важливе, а не тому, що раніше було от краще. От, наприклад, як олдфаг заявляю, що ді ем зет у Warzone – це повна хуйня.